Катана. Цю славнозвісну зброю використовували ще за часів Едо, якою японці користувались у різноманітних більш давніх та навіть сучасніших конфліктах і війнах. А ось це японський найсучасніший винищувач – це Mitsubishi FX, літак шостого покоління, котрий ще розробляється, щоб замінити свого попередника, котрий є японським аналогом F-16. Якщо цей літак реалізується за планом, стане одним з найпотужніших винищувачів світу, з акцентом на стелс, AI, мережеву інтеграцію та співпрацю з дронами. За технологіями він може перевершити F-35, але США, як і Європа, також працюють над винищувачами шостого покоління. Японія тут не відстає, а навіть є серед лідерів. Тож як саме Японія дійшла від самураїв та луків до гіперзвукових літаків, танків і розвинула свій військовий промисловий комплекс до одного з найкращих в нашому нестабільному світі? Японія. Середина 19 століття. Самураї, рисові поля, мечі, чайна церемонія. Усе красиво. Але світ стрімко змінюється. У Європі – залізниці, фабрики, кулемети. У США – парові кораблі і телеграф. А в Японії все ще феодали, замки і заборонено навіть виїжджати з країни. Але в 1853-му до берегів Японії підпливають чорні кораблі американського капітана Перрі з гарматами, паровими двигунами і вимогою: «Відкривайте порти, або буде біда». Це був вимушений ляпас, що зруйнував самоізольовану країну. Японія зрозуміла: або відстає назавжди, або стрибає в індустріальний поїзд на повному ходу. У 1873 році запроваджується загальний військовий обов'язок. Усі чоловіки віком 20 років служать у армії, незалежно від походження. Самураї втрачають монополію на зброю. Їхня епоха закінчується, символічно і буквально. Багато хто повстав, але повстання придушили, армія перебудовується за французьким і пруським зразком. Сучасна уніформа, навчання, гармати. Держава будує текстильні фабрики, залізообробні майстерні, верфі, арсенали. Створюється пошта, телеграф, залізниці. Вперше в історії Японії. Перші великі компанії виникають завдяки пільгам від держави. Це майбутні гіганти: Міцубіші – кораблі, Міцуї – торгівля, Ясуда – банки. Трохи детальніше про її. Компанія Міцубіші заснована Івасакі Ятаро. Спочатку займалася судноплавством, але дуже швидко перетворилась на виробничу імперію. Компанія будувала верфі в Нагасакі. Там почали будувати броненосці, канонерки, військові пароплави.
В 1884 році уряд офіційно доручив Міцубісі будівництво кораблів для імператорського флоту. За ліцензіями з Європи копіювали сучасні бойові кораблі. Ці кораблі вже використовувалися у війні з Китаєм. Міцуї – старовинна купецька родина, яка стала фінансовим та промисловим гігантом, інвестували у металургійні заводи, які виробляли гармати, снаряди, сталеві елементи для флоту і армії. Вклались у порохові фабрики, які випускали чорний і бездимний порох, заснували машинобудівні підприємства, які виготовляли компоненти для артилерії та рушниць. Ясуда, спочатку сам банківський клан, але почав фінансувати промисловість, фінансування арсеналів і військових фабрик у Йокосуці, Осаці. Гроші вкладались у виробництво військових телеграфів, зв'язкових систем, парових двигунів. Загалом японська військова машина виготовляла для своєї нації. Перша масова японська армійська гвинтівка Мурата на основі французьких та голландських зразків вже фабричного виробництва саблі, багнети, штики, польова артилерія на основі німецьких зразків, фортифікації, мінометні батареї, сигнальні системи, броненосці та канонерки, зібрані на верфях Міцубіші торпеди і мінні загородження на базі британських зразків, парова навігація, двигуни, вали. Отже, наприкінці 19 століття Японія вже не була країною самураїв. Її армія мала рушниці, гармати, парові кораблі, а замість мечів – акції, верфі та порохові склади. Її нові воїни – це Міцуї, Міцубісі і інженери з металургійних комбінатів. Світ уже давно не воює мечами. У гру вступають танки, винищувачі, ракети, супутники. Як же Японія, що програла у Другій світовій, стала високотехнологічним гігантом з одним із найпотужніших оборонних секторів у світі? Японія – післявоєнний півень із зв'язаними крилами. Після капітуляції у 1945-му Японія втрачає армію взагалі. У новій конституції з'являється знаменита стаття 9. Японський народ відмовляється від війни як суверенного права нації і не буде утримувати збройні сили, тобто офіційно ні армії, ні війни. Але світ не такий простий. У 1950 році, коли почалась Корейська війна, Сполучені Штати Америки кажуть: «Японія, нам потрібна твоя допомога, збирай сили». Так народжується сила самооборони Японії, формально не армія, а захисники. Але на практиці там сучасні війська з усім, що треба. Спочатку усе імпорт. Перші літаки, танки, кораблі купуються у США. Згодом Сполучені Штати Америки дозволяють локалізоване виробництво, тобто вже японські заводи починають збирати американську техніку на місці.
Власна зброя власними руками. Тут починається головне. Японія стає одним із найінноваційніших виробників оборонної техніки. Головні компанії, котрі виготовляють зброю. Mitsubishi Heavy Industries виготовляють танки тип 10 та тип 90, Type 10, сучасний бойовий танк із автоматичним прицілюванням, навігацією, бронею нового покоління. Один із найтехнологічніших у світі винищувачі, підводні човни Kawasaki Heavy Industries, вертольоти, у тому числі Seahawk, ракети та компоненти для систем ППО Kawasaki P1, перший у світі морський патрульний літак із чотирма реактивними двигунами, тиха машина для полювання на субмарини. Subaru Corporation – безпілотники, компоненти для авіації, включно з F-35, супутникові технології, кібербезпека і ШІ для армії. Японська особливість: оборонка плюс хай-тек – це гібридні гіганти. У Японії військові технології часто створюють ті ж компанії, що виробляють цивільну техніку. Наприклад, Mitsubishi робить танки і одночасно кондиціонери та ліфти. Це створює особливу військово-промислову культуру без надмірної мілітаризації. Купуються і розробляються гіпершвидкі ракети, нові ППО, підводні дрони. Сьогодні Японія офіційно не має армії, але її сили самооборони – це ультрасучасна, технічно озброєна і високомобільна міць. Замість колоній – технології, замість агресії – захист. І якщо хтось надумає загрожувати, у Японії вже давно готова відповідь.